Отдаете Запорожскую АЭС, отдаете плотину Каховскую и с Кинбурнской косы.
Какой ужасный план России и США.
Мы плохо слышим. Давай вот мы когда в Париж войдем, ты это вот в это ухо повтори. А когда в Берлин, в это, ну, чтобы лучше слышно ваши писки.
Мы имеем право голоса. И мы этот голос, если надо, возвысим.
Все останетесь гнить.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий огляд російської антипропаганди. Тож ви, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Ми майже завершуємо наш збір в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти і будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас копійкою. Не забувайте шукати посилання в описі до цього випуску. Хлопці і дівчата дуже і дуже чекають нашої з вами підтримки. Ну і цікаво, що мирний план, так званий мирний план Трампа-Путіна, визиває шок і трепет одразу в усіх столицях. Хіба що не викликає у Вашингтоні, там завжди все спокійно, тому що, здається, Дональд Трамп не до кінця розуміє, що відбувається. Тим не менше, Київ в паніці, Брюссель в шоці, Париж не може знайти собі місця, Берлін не спить вже яку добу, та й в Москві теж немає ейфорії. Ніхто не може зрозуміти, слухайте, так це план зрадницький здачі України, чи там є якісь підводні течії і якісь приховані речі, які можуть підставити ще Москву. Зрештою, дивно, що так багато днів в Росії говорили, що вони цей план не бачили, нічого про нього не чули, аж потім виходить Путін і каже, ні, ну да видели, і він міг би стати основою для подальшої роботи.
Мне еще понравился их ответный план, который они выдумали. Значит, значит так, русские, значит, смотрите. Отдаете Запорожскую АЭС, отдаете плотину Каховскую и с Кинбурнской косы. И мы тогда, хочется им сказать, мы плохо слышим. Давай вот мы когда в Париж войдем, ты это вот в это ухо повтори. А когда в Берлин, в это, ну, чтобы лучше слышно ваши писки. Вы тут что, с глузду съехав? Обращусь к вам на вашем родном мове. Вы вообще о чем? Вам же четко и ясно все объясняют. Очень точно и ясно. Вот как отметил наш президент, после переговоров в Анкоридже именно украинская сторона поставила на стоп весь переговорный процесс. И этому весьма способствовал именно европейцы. Нынешний мирный план, представленный Вашингтоном, требует обсуждения. Москва к этому готова. А все сторонники партии войны должны четко понимать, что Россия готова продолжать показывать и доказывать свое преимущество на поле боя. Не только над украинскими нацистами, но и над всей этой европейской нацистской сволочью, которая в том или ином виде присутствует на линии фронта. Либо в виде своих разведных подразделений, своих наемников, своей техники, средств связи.
Все останетесь гнить.
Ви знаєте, що для України нібито є оголошений дедлайн. До двадцять сьомого листопада ми маємо прийняти якусь позицію. І це у той час, як росіяни взагалі нічого не мають сказати. Просто потім після України перейти до якогось іншого обговорення.
Ничего случайного там нет. Вот. Заметьте, что потребовалось буквально полдня для того, чтобы перевести просто рассказ о том, какой ужасный план России и США. В, не, в нескольких ведущих газетах эта формулировка присутствует. Это план Трампа-Путина или это Трамп США, э, план э, США-Россия. Сначала утверждалось вот это. И он сам по себе ужасен, этот план. Но он не только ужасен. Ужасны намерения. Кого? Трампа. Потому что он хочет воспользоваться временной слабостью Зеленского и провести капитуляцию э, Украины, сдать ее полностью Путину. И м, все свободные э, западные люди должны противостоять этому коварному запад, э, замыслу Трампа, который работает на Путина.
Здається, той, хто його придумував, а там точно не без росіян, придумали якусь пастку, в яку чи самі потрапили, чи хочуть, щоб потрапили ми, але ніхто достеменно не розуміє, що несеться і що відбувається. Ясно тільки одне. Україну понад три з половиною роки, так чи інакше, через неможливість нас перемогти, схиляють до капітуляції. І ми вже багато разів говорили ні, тож здається, що сказати на один раз більше, ну нам же ж не важко.
Что это даст, я не знаю, да, но это был, ну, это был принят, было принято такое решение, для меня это очевидно, и э, вот такой антикриз они, ну, реализовали, да. Э, любопытны там такие вещи прокалываются, до смешного, что называется, доходило. Э, формулировка Reuters, по-моему, сегодня. Пока еще не полностью опубликованный американо-российский план. Я задаюсь вопросом. Дебилы. А кто его публиковал не полностью? Покажите мне публикацию плана не полностью.
Ну і нагадаю, що із останнього, це те, що Україна із європейськими партнерами, звісно, збирається вносити правки всі ці мирні плани. Звісно, має бути на першому місці безпека України, безпека європейського континенту. Тобто ми не допустимо капітуляції Києва. Ну а в Росії як все це сприймається? Як те, що, а, точно, Європа хоче продовження війни. Європа така сяка, яка не хоче, щоб Україна склала зброю, здала свої території, здала своїх людей. Слухайте, Європа. Гаспарян в буквальному сенсі її звинувачує, що Європа вимагає продовження війни. Я, до речі, нагадаю, що на відміну від Російської Федерації, Європа нічим не ризикує. Люди не гинуть, території не обстрілюються, ніяких наслідків ізоляції, санкцій, нічогісінько. Вони продовжують розвивати і розширювати свій воєнно-промисловий комплекс, готуючись до потенційної війни із Росією, у той час як Росія кожного дня щось втрачає. То якщо всі такі тупі, а ви єдині розумні, спиніть війну, обіграйте час, обіграйте своїх супротивників і конкурентів, станьте сильнішими. А ви ж натомість дайте можливість вашим ворогам зловтішатися вашій слабкості і падінню. Зрештою, я нагадаю, що одна із центральних думок на двадцять шостий рік – це те, що це останній рік існування російської економіки. Ну і скажіть, навіщо нам на щось погоджуватись до двадцять сьомого листопада, якщо ми із задоволенням хочемо подивитися на рік двадцять шостий?
Этим же вопрос. Европа требует продолжения войны. Собственно, что, видимо, это все нравится. И кто и как должен стать тем Моисеем, который выведет остатки? Это большой дискуссионный вопрос. Европа требует продолжения войны. Собственно, этим же занимается и Зеленский. Общество молчит. Это удивительно. При том, что они же на Майдане кричали, что мы не рабы. Мы имеем право голоса. И мы этот голос, если надо, возвысим. А еще я могу напомнить э, крики э, две тысячи четырнадцатого года после избрания Порошенко о том, что если нам не понравится власть, если она окажется ненародной, если она будет такая же коррумпированная, то мы выйдем на Майдан. Ну и что, и кто куда вышел? Кто и куда вышел? Это катастрофа, по большому счету, такого библейского, наверное, формата. Я даже не знаю, с чем это сравнить.
До речі, щоб ви не сумнівалися, цей непростий тиждень, наступний непростий тиждень, вони емоційно пройдуть. пройдуть. Ми, до речі, все це вже бачили декілька разів. Там в нас був овальний кабінет і невдала зустріч Дональда Трампа і президента Зеленського. В нас були перемовини щодо ресурсної угоди, і були скандали, інтриги. Нас позбавляли розвідінформації, нам її повертали. Нам не передавали просто так воєнну допомогу і нам починали її продавати через європейців. Було абсолютно все. Дональд Трамп справді приблизно двічі на місяць кардинально змінює свою позицію. Тож є ймовірність, що в грудні, під Різдво чи Миколая, під Новий рік, під будь-яке свято він знову заговорить про банальне. Хм, а чому би не передати Україні томагавки?
Потому что наша армия как раз училась воевать против техники НАТО.
И вот как раз в томагавках для нас нет никакого открытия. А вот уверены ли американцы, что они смогут противостоять нашей мощи? Потому что, как многократно говорил Михаил Михайлович, и Яков Иосифович говорил, что это довольно глупо считать, что мы будем с ними воевать так, как воюем с украинцами. Не для того наши деды и прадеды создавали ядерный щит и вкладывали очень существенные деньги не только непосредственно в производство тактического и стратегического ядерного оружия, но и в развитие технологий, которые сейчас на нынешней итерации, нынешние ученые довели до стадии появления новых видов вооружений, которые и близко нет у Соединенных Штатов Америки.
Навіть російські пропагандисти, вони все ще не випускають цю тему із поля свого зору. Ядерне озброєння, томагавки – це ж не просто так було згадано. Це сьогодні представники Пентагону тиснуть на нас, пропонуючи нам дивні плани. Але попередньо саме представники Пентагону говорили про те, що якщо передати Україні томагавки, то Америка нічого не втрачає. Виходить, що просто зараз у Дональда Трампа на столі всі можливі карти і всі можливі сценарії. І йому тільки лишається обирати одну за одною, тиснувши не тільки на Київ, а й на Москву.
Ну, вынуждаете же надо.
Зачем Конечно, зачем такой мир, в котором не будет России?
Да.
Если какая-то американская тупорылая сволочь считает, что какие-то пилоты эф тридцать пять, эф тридцать пять горят так же, как любой другой самолет. эф тридцать пять, как я понимаю, еще не сталкивался с нашими современными зенитными комплексами. Я не уверен, что им понравится эта встреча. Совсем не уверен. Как показала современная война, реалии очень сильно отличаются от заявленных Т Т Х. По крайней мере, после того, как разные итерации леопардов и абрамсов оказалось на нашей земле, как-то не спешат они их больше поставлять. Уж больно дурная реклама для западного вэ пэ ка.
Як мені подобається, як донбаські тіктокери намагаються сміятися і висміювати тему відсутності електроенергії. Річ в тім, що просто зараз на Донбасі надзвичайна ситуація, там щось трошки втомилися їхні ТЕЦ і не тільки, і там багато людей сидить без світла. Але до того вони записували відео, розповідаючи про те, що ми зловтішалися з них, а тепер хай ми готуємося до того, що наші генератори не витримають, нам буде погано.
Ну что, украинцы, ощутили, как это быть без света, без воды, без тепла? Да, мы на Донбассе испытали это все. В Донецке без света не раз сидели, без тепла, и вот с водой у нас проблемы. А многие украинцы потешались с этого, смеялись.
И э, всякие нехорошие слова говорили в адрес дончан. Было даже, помню, Гордон этот лысый говорил о том, что пейте мочу и так далее. А вот видите, как говорят, не плюй в колодец, ибо сам испить с него можешь. И не смей, не смейся, да, над чужой бедой, потому что не знаешь, когда к тебе она придет. Ребятки, что я вам могу посоветовать? Ну, наверное, надо покупать буржуйки, покупать дрова, уголь, устанавливать в квартирах. Э, будет как в Корее. Видели, да? Стоят девятиэтажки, а с окон трубы торчат. Потому что вот эти все э, генераторы, все эти накопители, да, аккумуляторы, они не помогут, потому что они тепла не дадут, не согреют.
Ну, по-перше, я не розумію, чому наші генератори мають не витримати. Ми, власне, не першу зиму переживаємо із відключеннями. Для нас це не вперше. Проблеми з водою, з опаленням і не тільки, але, здається, навіть в найгірші часи в нас не було так, як на Донбасі. Тож, зрештою, тут історія в тому, що, ну, по-перше, Донбас солідарний з усією Україною. Донбас – це Україна, а отже і на Донбасі мають бути свої графіки відключення. Це історія номер раз. По-друге, я взагалі не розумію, а чи сміятися, якщо ворог в нас один. Наслідки обстрілів в нас однакові. І той, хто розв'язав проти нас війну, лишає нас без світла скрізь по території України. І треба бути просто настільки нерозумними маргіналами або людиною з російським громадянством для того, щоб цього просто не бачити і не розуміти.
А так как сейчас власти призывают, э, переезжайте где-то в село, где-то, да, там, где есть печное отопление, а Кличко вот, да, говорит, запасайтесь водой, запасайтесь едой, таблетками, ну и так далее. А вы говорили, да, у нас тут в Донецке Денис Пушилин, власти ничего не делают с водой. А теперь пусть что-то попробуют сделать ваши власти. Потому что не веники вязать. Пускай сейчас дадут вам свет, воду, газ. А как, когда оно все разрушено? Так же и в Донецке. Извините меня, когда раздолбили этот канал, да, вот, Северский Донец, когда э, бомбили тоже по, по проводам, да, по этим подстанциям, по трансформаторам, мы сидели без света, без воды, понимаете, в Донецке. И там Что ваши власти, да, ничего не делают, вот у вас такой. А теперь посмотрите, как вот у вас. Потому что, знаете, когда у кого-то беда, да, мы сидим и радуемся, да, потому что это ж не у нас, как говорится, да, твоя рубаха ближе к телу. А вот теперь, видите, коснулось и вас, и каждого может коснуться, поэтому надо об этом думать.
Ну і постає питання, хто чого більше не цінує – росіяни СВОшників чи СВОшники допомогу від росіян. Здавалося б, ми так багато сюжетів показували про те, як передаються тільки винятково чорні пакети, ніякої гуманітарки, ніякої допомоги. Аж тут раптом росіяни ніби подивилися наші сюжети і вирішили: ні-ні-ні, ми зараз будемо допомагати СВОшникам, ми покажемо, наскільки ми дружні і об'єднані довкола теми війни. Ну і, коротше, росіяни прийшли з гуманітаркою до одного із потягів, яким солдат везуть на фронт. Принесли купу їжі, різної допомоги, а бійці взяли її і почали викидати. Я знаю, знаю, я розумію, вже так багато було отруєнь водою, їжею, що СВОшники нікому не довіряють. Хоча з іншого боку, ну завжди ж можна було б зробити це якось інакше. Потім, щоб ніхто не бачив, щоб не було ніякого скандалу. Але в Росії все так. Одне одному наплювати. Вони одне одного не поважають. СВОшники не герої. Для СВОшників вони не захищають батьківщину чи росіян. От, власне, в цьому прикладі і вся сьогоднішня Росія, де питання громадянської війни – це питання часу, моменту, який, ми сподіваємося, вже незабаром настане.
Она что, пьяная, что ли?
Отойдите! Вы хуже делаете, ребята!
Пошлите, кто отдал, пошлите отсюда.
Во благо нет! Это не во благо будет! Отойдите, пожалуйста, от вагона! Сейчас поезд запрещено! Ваши же ребята и пришли сюда! Запрещено! Что вы творите? Вы же не дикари! Вы им хуже делаете, понимаете? Команда есть команда! Они военнослужащие, вы что творите? Отойдите!
Правильно делали. Раз команда. Вот так. Ужас. Вы что творите? Не надо выкидывать.
Отойдите от вагона! Отойдите!
Ужас, ужас.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення обов'язково лишайте свій лайк під цією трансляцією. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І найголовніше, і найперше, не забувайте задонатити в підтримку наших військових. Ми майже завершуємо цей збір, і нам дуже хочеться якомога швидше допомогти тридцять сьомій бригаді морської піхоти. Без вас це буде неможливо, тож донатьте. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!